Так, шановні депутати і запрошені, всім доброго ранку.
Добрий ранок.
Е, майже всі, більшість нас щасливі зараз. Хочу привітати від свого імені, від нашого колективу Валерія Вікторовича. Вчора день рождения.
Да, я понял, вчора ще свято, три дня до, три дня после.
Ось. Ні, ну десь все-таки це ж якби вчора, це ж майже сьогодні. <laughs> Тому міцного здоров'я, успіхів та миру.
Вітаємо.
Для проведення засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету
Чекаю подарунок.
На сесію.
Після сесії.
та комунальної власності зареєструвалося десять, десять депутатів.
Десять.
Кворум для проведення засідання комісії є. На засідання постійної комісії запрошено перший заступник голови обласної ради Діденко Олег, перший заступник голови обласної військової адміністрації Остапченко Наталія Віталіївна. Донець Валентина Євгенівна, ТВО директора Департаменту охорони здоров'я, керівники наших комунальних закладів, менеджмент обласної ради та менеджмент обласної військової адміністрації. Шановні депутати, відповідно до статті тридцять п'ятої примітки один Закону України про запобігання корупції у порядку статті п'ятдесят дев'ять прим. один конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про наявність конфлікту інтересів. Шановні депутати, на розгляд постійної комісії виноситься два питання. Пропоную порядок денний взяти за основу. Дмитрук Олександр за. Ірина Сергієва, Віктор Мельник, Микола Григорович. Гундіча немає.
Нема.
Сергій Деняк, Олег Корх, Дмитро Кропачов,
За. За.
Не буде.
Володимир Кропивницький, Тетяна Нікітіч, Валерій Напрієнко, Анатолій Павленко, Валерій Прокопчук, Наталія Рибак,
За.
За.
Андрій Руденький, Ігор Ходак, Константин Черпіцький.
За. За.
Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання номер один про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про відміну рішення Житомирської обласної ради від чотирнадцятого нуль сьомого двадцять другого року номер чотириста три про припинення К Н П Обласний медичний центр спортивної медицини Житомирської обласної ради, реорганізувавши його шляхом приєднання до К Н П Обласний медичний консультативно-діагностичний центр Житомирської обласної ради зі змінами.
Шановні колеги, питання ставлю на голосування.
Голосуємо.
Е, Олександр Дмитрук за. Ірина Сергієва.
За.
Віктор Мельник.
За.
Микола Григорович. Сергій Деняк.
За.
Олег Корх.
За.
Валерій Прокопчук.
За.
Наталя Рибак.
За.
Андрій Руденький. Ігор Ходак.
За.
Константин Черпіцький. А, извиняюсь. Питання проголосовано. Питання наступне номер два. Про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про припинення К Н П «Обласний медичний консультативно-діагностичний центр Житомирської обласної ради» шляхом приєднання до К Н П «Обласна клінічна лікарня імені Горбачевського Житомирської обласної ради». Шановні колеги, всі Нікітіч Тетяна є. Плюс. Я думаю, питань у нас немає. Ми всі знаємо ситуацію. Ставимо на голосування.
Голосуємо.
Я заявляю про конфлікт інтересів, так що не буду брати участь, не буду брати участь в голосуванні.
Приймається. Олександр Дмитрук за. Ірина Сергієва.
За.
Віктор Мельник.
За.
Микола Григорович. Сергій Деняк.
За.
Олег Корх. Тетяна Нікітіч.
За.
Валерія Прокопчук. Наталія Рибак.
За.
Андрій Руденький. Ігор Ходак.
За.
Константин е, Ігор Ходак. Питання проголосовано. Питання порядку денного розглянуті. Висловлюю подяку за участь у роботі комісії. Всім гарного мирного дня.
Все,
До тижня.